У цьому відео ми розглянемо облік робочого часу у «Вправно». Обліковувати робочий час потрібно з двох причин. Для розрахунків з працівниками, для того, щоб нарахувати зарплату, і для розрахунків з клієнтами, в тому випадку, якщо компанія надає послуги і продає цей час клієнтам. В цьому відео в першу чергу ми розглянемо аспект, пов'язаний із нарахуванням зарплати. Отож, розпочнемо з того, що робочий час у працівників може з'являтися або через використання графіка роботи, або через денні табелі робочого часу. Що мається на увазі? Зараз ми залоговані як Максим Колесник, отож подивимося, як в нас працює Максим Колесник. Йому встановлена остання зміна окладу, встановлена місячна ставка і вказано, що він використовує схему нарахування за місячною ставкою. Альтернативна схема нарахування – це погодинна ставка. Якщо у працівника встановлена місячна ставка, то навіть незалежно від того, яка ставка встановлена, для працівника також повинен бути виставлений робочий календар. Наразі у нього виставлений стандартний системний календар і вказано, що він не використовує табелів обліку робочого часу, мається на увазі денні табелі обліку робочого часу. Тож, глянемо, що відбувається у цього випадку. У працівника немає табелів, і ми в той же час спробуємо нарахувати йому, подивитися, як виглядає місячний табель обліку робочого часу. Для цього сформуємо табель за вересень 2025 року. Збережемо його, щоб не відкривати потім кілька разів, і подивимося, що ж ми нарахували для Максима Колесника. Тож, встановимо фільтр.
І застосуємо. Отож, Максим Колесник мав якусь відсутність, власне, оплачувану відпустку, і всюди решта в нього проставилося автоматично по 8 годин. Чому проставилося по 8 годин? Та тому, що його стандартний календар, встановлений для працівника, передбачає зараз у нас вересень 2025 року, і передбачено 8 годин робочого часу на день. Тому, якщо для працівника не встановлена відсутність і він не зробив табелів робочого часу, то йому береться робочий час згідно із його робочим календарем. Це найпростіший випадок. Тепер повернемося ще раз до цього найму і звернемо увагу, що галочка "Використовувати табель обліку робочого часу" для цього працівника не встановлена. Чи означає це, що Максим не має права створювати табелі? Насправді ні. Ми можемо зайти у, наприклад, розділ "Відпрацьований час", і Максим Колесник може натиснути "Почати роботу", "Завершити роботу" і, скажімо, відзвітувати нині. Це, напевно, буде занадто багато. Скажімо, 10 робочих годин. Він скаже, що працював над завданням керівництва проектом, проводив довгу зустріч з замовником. І тут можна додавати зразу декілька завдань, тоді буде створено декілька табелів робочого часу за цей день. Але для прикладу ми обмежимося одним, тобто нехай реально він скаже, що він працював не 10 годин, а 9, тому що ще одна година була витрачена, скажімо, на обідню перерву. Отож, Максим зробив звіт. І тепер, якщо відкрити цей звіт, то ми бачимо, що у нас стоїть робочий час 9 годин і оплачуваний час 9 годин. Добре, поки що ми це збережемо і повернемося знову в розділ «Зарплата». Відкриємо місячний табель за вересень і подивимося, що відбулося. Як бачимо, поки що тут нічого не змінилося. Нічого не змінилося, тому що в працівника не очікується, що він буде створювати табелі, і для того, щоб цей робочий час врахувати, ми повинні поставити галочку «Враховувати години з табеля». Зокрема, знизу тут написано попередження для цього працівника, що налаштування робочого календаря не вимагають створення табеля. А якщо ж ви хочете врахувати, то треба поставити галочку «Враховувати години з табеля». Збережемо і закриємо цей табель. І знову повернемося до місячного табеля і перезавантажимо сторінку для того, щоб її оновити. От. У нас змінилася цифра на 9 і з'явилася така червоненька крапочка, яка означає, що в цей день був створений денний табель, і на нього можна перейти і переглянути. Так, тепер уявімо, розглянемо іншу ситуацію, коли ми перейдемо на цей табель. Поки що заберемо цю галочку, чи навіть видалимо табель, щоб він нам поки що Поки що не заважав. І зайдемо на працівника і змінимо йому робочий календар. Скажімо, припустимо, що із червня місяця Колесник Максим працює за тим же робочим календарем, але тепер йому поставили галочку, що використання табеля обліку робочого часу є обов'язковим. От. Якщо ми повернемося до місячного табеля і перерахуємо його, то тепер ми бачимо, що у нас залишилася оплачувана відпустка, але більше ніякого часу не враховано. Часу не враховано, тому що немає денних табелів. Отож, якщо зараз Максим зробить ще один звіт, то ми не обов'язково повинні користуватися цією кнопкою, можна додати просто одиночний звіт, скажімо, з 10:00 до 14:00. В реальності бажано ж вимагати, щоб працівники писали короткий, але зрозумілий опис роботи, і щоб опис був достатньо конкретним, щоб при бажанні можна було перевірити, чи ця робота дійсно відбувалася. Оскільки очікується, що тепер працівник мусить звітувати час, в нього більше не з'являється опцій, де він може визначити, чи враховувати, чи не враховувати цей час. Час буде враховуватися постійно, і тепер, коли добре, ми повинні обрати завдання.
І збережемо. Тут скидається це демо, і тому постійно скидається на попередній рік. Отож, у нас є поточний місяць. Ну, цей працівник має роль директора, тому при бажанні він може сам собі затвердити цей табель. Незалежно від того, чи табель затверджений чи не затверджений, він все одно враховується у місячному календарі. Тепер перейдемо знову ж в місячний табель. Ось ми бачимо, що у Максима Колесника з'явилося 4 години відпрацьованого часу. Це такі два базових варіанти, які дозволяють зрозуміти, як заповнюється власне місячний табель робочого часу. Тобто він може заповнюватися або на підставі робочого календаря працівника, або на підставі індивідуальних табелів, або ж у комбінації, якщо працівник по замовченню використовує календар, але він все одно може звітувати. Подивимося тепер на ось оцей от звіт, і ми бачимо, що тут є робочий час і оплачуваний час. Звідки береться це налаштування і що робити, якщо нам треба не просто враховувати робочий час, а, скажімо, враховувати робочий час, відпрацьований вночі або понадурочно. Ну, давайте розглянемо, зараз ми розглянемо ці налаштування, але раз вже ми згадали оплачуваний час, то він використовується саме для цілей розрахунків із замовником, і в той час, як зарплата нараховується згідно робочого часу, то для виставлення рахунків може використовуватися потенційно інша сума.
Тому за умови, що організація продає безпосередньо робочий час своїх працівників, в окремих випадках може мати сенс завжди вести суму, яка буде потім виставлена для оплати, для того, щоб зекономити час при виставленні рахунків. Це налаштування є опційним, як і налаштування видів робочого часу, які ми збираємося обліковувати. Щоб задати види робочого часу, ми перейдемо на закладку «Налаштування» в налаштуваннях організації. І тут ми можемо обрати, скажімо, припустимо, що ми збираємося враховувати понаднормові години і нічні години. І так само, але в подальшому ми не будемо більше використовувати оцей оплачуваний час. Якщо ми збережемо налаштування і повернемося до табелів, ось, то у нас з'явилася графа понаднормовий час і нічний час. Цей звіт вже по замовчуванню з'являється в режимі для читання, оскільки він був затверджений, але оскільки ми маємо повноваження адміністратора, то ми все ще можемо його змінити. І якщо ми виставимо, наприклад, ще годину понаднормового часу, то при перегляді в місячному табелі у нас з'явилося 5 годин робочого часу і одна година понаднормового часу. І в подальшому при нарахуванні зарплати, можливо, тут так само, ми бачимо, що у нас є година понаднормових І вони можуть бути враховані по іншій ставці. Отож, які види часу використовувати, кожна організація обирає сама, але щонайменше робочий час повинен бути завжди обраний. Напевно, це ми охопили основні моменти, і залишився ще така технічна річ, яким же чином, власне, формувати ці табелі обліку робочого часу. Ну, звичайно, їх може виносити менеджер, але це не дуже зручно. Найпростіше, якщо всі працівники користуються програмою і вводять табелі самостійно. Для цього вони заходять, коли вони заходять в програму, то у них з'являється така панель працівника, де вони просто можуть знову ж натиснути початок роботи і відзвітувати час на день. При бажанні вони це можуть робити з мобільного телефону. Інший варіант – це використання всіляких апаратних пристроїв, які поєднують облік робочого часу із контролем входу, так звані системи контролю управління доступом. Вправно пропонує інтеграцію з системою контролю доступу Fortnet, і у випадку, якщо її увімкнути, таку інтеграцію, я не буду її заповнювати, але припустимо, що інтеграція налаштована, то для працівників в цьому випадку ми можемо задати опцію, що поточний працівник буде отримувати табелі робочого часу з системи контролю управління доступом, власне, обрати Fortnet. Якби у нас реально була налаштована інтеграція, то ми б могли попробувати знайти цього працівника, припускаючи, що він зареєстрований у Fortnet з таким самим прізвищем і іменем, знайти його ідентифікатор і надалі, за умови, що інтеграція увімкнена, ми припускаємо, що інформація про робочий час збирається системою контролю управління доступом. Тобто кожного разу, коли працівник приходить на роботу, він проводить карточкою, іде з роботи, так само проводить карточкою. І система рахує, коли працівник, власне, був на роботі, і так само вона автоматично, згідно налаштувань, визначає, скільки часу було відпрацьовано у звичайний робочий час, скільки у нічний тощо. Для того, щоб отримати табелі із Fortnet, ми можемо зайти у, знову ж, панель «Відпрацьований час». От. І у випадку увімкнутої інтеграції з'являється кнопка «Імпортувати», де ми можемо обрати або одного працівника, або всіх працівників, обрати період, за який відбувається імпорт, і після того імпортувати. Тоді для всіх працівників табелі будуть проімпортовані, і це дозволяє організувати облік робочого часу у випадках, коли працівників багато і не всі з них мають офісну роботу і час звітувати. Ну, зауважу ще для повноти картини, що якщо ми згадаємо, як виглядало налаштування робочого часу, то попри те, що Як вони виглядали початково, попри те, що в кожного працівника має бути робочий календар, навіть якщо в нього погодинна система оплати, для того, щоб розуміти, які дні є робочими, які вихідними. Для працівника в розділі «Додаткова інформація» може от стояти ще така галочка «Дозволяти звітувати відпрацьовані години без вказівки на конкретне завдання». Саме цю опцію так само слід виставляти для працівникам, які отримують табелі обліку робочого часу із СКУД, з тим, щоб зазвичай СКУД не віддає інформації про завдання, або ж просто у нас може бути працівник, для якого ми хочемо обліковувати робочий час, але який виконує якусь однотипну рутинну роботу і де облік завдань не має ніякого інтересу. Ну, останнім, що можна сказати про робочий час, це, власне, про сам місячний табель робочого часу. Місячний табель, в першу чергу, слугує інструментом для перевірки місячного обліку, який використовується бухгалтером перед нарахуванням зарплати. Тобто, попри те, що цей табель можна експортувати в Excel, видрукувати і зберегти, у нас немає як таких можливостей безпосередньо редагувати табелі безпосередньо тут. Тут є можливості там, умовно, там, швидко згенерувати табелі за потреби, або ж у випадку помилок там, повидаляти табелі, які були створені в вихідний день тощо. Проте сам, незважаючи на те, що ми можемо зберегти, кожного разу, коли ми відкриваємо робочий місячний табель, він перераховується заново, і саме по собі нарахування зарплати бере інформацію із первинних документів, таких як, власне, денні табелі і, наприклад, документи відсутності.
Місячний табель – це лише інструмент для перевірки. На цьому, напевно, огляд використання робочого часу для цілей нарахування зарплати можна завершити. І, можливо, в іншому відео ми розглянемо, як обліковувати робочий час у проектному обліку і для продажу клієнтам. Користуйтесь вправно!